І так, найменше значення параметра, при якому рівняння має один корінь. І так, дивіться, х квадрат мінус х плюс а на 2х плюс 3 дорівнює 0. Значить, в мене повинен бути один корінь. І потрібно знайти а мінімум. Причому не ціло, а просто найменшу. Ну, давайте спробуємо поміркувати. Ну, по-перше, в мене є ОДЗ. Да? Так, Вік. Давай спробуємо. Значить, давай спочатку знайдемо ОДЗ.
2х плюс 3 не дорівнює 0. Тоді х не дорівнює мінус 3 других.
Угу. Або мінус 1,5. Значить, ну, це вже зрозуміло. Так, ну наразі дріб дорівнює нулю тільки коли чисельник 0. Відкидаю знаменник. І маю таку річ. А ось далі. Далі ми розмірковуємо. У нас квадратне рівняння. Так, ми пам'ятаємо, що квадратне рівняння може мати один корінь, два корені, так? Або не мати коренів зовсім. Нам потрібно, щоб початкове рівняння мало лише один корінь. Коли це можливо? Ну, просто як ти вважаєш? Вік, якісь ідеї? <coughs> Якщо це рівняння буде мати один корінь, то можливо і початкове рівняння буде теж мати цей один корінь. А коли квадратне рівняння...
Тоді дискримінант має бути 0.
О, тобто перший випадок, коли саме це рівняння має лише один корінь, відбувається за нульовим дискримінантом. Тому пишемо дискримінант дорівнює 0. Так, ну давай будемо рахувати цей дискримінант.
1 мінус 4а.
І він має дорівнювати нулю. Тобто а дорівнює
Мінус 1 четверта.
просто 1 четверта. Так? Ну і тоді ми можемо знайти цей корінь. Чому? Тому що якщо при а дорівнює 1 четвертій у нас буде корінь, який дорівнює мінус 1,5, то ми його повинні вибити, і у нас буде рівняння вже без коренів. І так, щоб знайти корінь за нульовим дискримінантом, ну ми його позначали, ми що можемо зробити?
Мінус b ділити на 2а.
Тому що плюс-мінус корінь з дискримінанта є вже нульовим. І тоді знаходимо цей х. Так, що це в нас буде?
Х буде 2.
Одна друга.
1 ділити на 1 другу, і це А.
Одна друга, так, тому що мінус b на 2а це у нас одна друга. Ну, одна друга це не мінус півтора, тому одна друга нас влаштовує. Дійсно, таке рівняння буде мати один корінь, якщо а дорівнює 1 четверта. Тобто таке в нас є. Ну, гаразд, є такий випадок. Другий випадок, коли дискримінант більше за 0. Коли дискримінант менше за 0, нас це не цікавить, буде рівняння без коренів, а нам вони потрібні. І потрібен лише один. І так, дискримінант більше нуля, я маю два корені, але щоб залишився тільки один із них, <clears throat> що мені потрібно? Щоб х1 чому дорівнювало?
Мінус 1,5.
Угу. Тобто, якщо за додатним дискримінантом я отримую рівняння, один з коренів якого мінус 1,5, то я змушений буду вибити його з міркувань ОДЗ, і в мене залишиться лише один корінь. А це мені і потрібно. Ну, гаразд. Тоді, по-перше, дискримінант у нас 1 мінус 4а, він повинен бути більше за 0. Так, ну, тоді у нас що? 4а менше одиниці і а в нас менше.
Однієї четвертої.
А в нас менше однієї четвертої. Гаразд, тобто це вже є обмеження на а, так, щоб було все ж таки два кореня. Далі. Найпростіше, дивіться, тут іноді через дискримінант намагаються розв'язувати, тобто виражати один корінь, потім там ще нерівність записувати, зв'язок між коренями, це дуже довго, <clears throat> і воно тут не потрібно. Тому я би краще тут застосував теорему Вієта, тому що один з коренів я вже знаю, тому мені буде це легше зробити. І так, дивіться, значить, ми пишемо x1 плюс x2, так, в цьому рівнянні, так, що воно дорівнює?
1.
1, а добуток?
А.
І наразі замість x1 підставляємо мінус 1,5. Так, знаходимо x2.
Це буде 2,5.
2,5. Ну і щоб знайти а, ти мінус 1,5 множиш на 2,5. Що ти отримаєш?
Мінус 3,75.
Ну і це є відповідь. Чому? Тому що мінус 3,75 воно менше за 1 четверту, тобто в цьому випадку воно задовільняє. І це значення а менше, ніж значення 1 четверта, яке ми отримали у першому пункті. Тому а мінімум маю мінус 3,75. Все.
Ось таке завдання з параметром. <clears throat> Ну, гаразд. Це ми з вами розібрали. Так, давайте далі ми відкриваємо 12 рік, перша сесія. Те, на чому ми зупинилися. Так. Так, і що у нас там? А, на графіках, так, там щось там 10 завдання, чи яке воно?
11.
11?
Ми 10-те не доробили.
Давайте. О, я ж пам'ятаю, що на графіках щось там ми зупинилися. <clears throat> Так. Так, ну давайте, дивіться. <clears throat> Значить, ми вчора його повинні були розписати біля дошки, але вже у нас часу не було. Значить, 4 мінус х мінус 1 у квадраті. Значить, що я хотів вам нагадати? Ну, зрозуміло, що ми розуміємо так, що вітки тут направлені донизу, що вона на 4 одиниці піднята зверху, там, ну і так далі. Тобто це все можна за графіком визначити. Зараз. Ну, ось так. Значить, ну, по-перше, якщо б ми будували цю функцію, то спочатку ми б будували б х квадрат. Потім ми б будували х мінус 1 у квадраті. Ось тут. Яка ось і куди рухається. Ну, пригадуйте.
І Y вліво.
Угу. Здесь. Тут буде вісь y на одну одиницю ліворуч, або графік праворуч. Це зрозуміло. Ну, я можу написати, мені вісь легше. Значить, на мінус 1. На одиницю ліворуч. Так, далі. Будуємо мінус. А тут що відбувається, коли в мене мінус перед функцією? Що я роблю з нею?
Симетрично перевертається.
Угу. Симетрія відносно вісі абсцис. І якщо я додаю 4, то я повинен графік підняти, а вісь абсцис я повинен що зробити?
Опустити.
Угу. На мінус 4. Вісь ОХ на мінус 4. Ну і наразі, застосовуючи оце все, я можу побачити, що в мене який варіант?
Д.
Ага.
Так, ну давайте 11. Давайте 11. Так, Лера, ну давай, читай 11. Є умова, Лера? Лера, чуєш мене? Так, Річі, давай тоді читай.
У залі кінотеатру 18 рядів, у першому ряду знаходиться 7 місць, а в кожному наступному ряду на 2 місця більше, ніж у попередньому. Скільки всього місць у цьому залі?
Так, гаразд, значить, ну, умову ми прочитали. Ну, як ти вважаєш, з чим ми маємо справу? Що це таке?
Арифметична прогресія.
Правильно. І так, значить, у першому ряду у нас 7. Так? В кожному наступному на 2 місця більше. Тобто, що мені дали?
D дорівнює 2.
D дорівнює 2. Так, у нас 18 рядів. <clears throat> Тобто, так, розуміємо, що n дорівнює 18, так, 18 членів послідовності. І мені потрібно знайти, скільки всього місць у залі. Тобто, що я шукаю?
S 18.
S18. Гаразд, дивіться, в тебе вже є А перше і D. То ми можемо використовувати ось цю формулу через А перше і D. Так, SN не пам'ятаємо, що воно таке було. 2А перше, D на n мінус 1 на 2 і на n. Ця формула буде у вас у матеріалі додатковому. Вона буде. Так, значить, спочатку замість n підставляємо просто 18. Так, тут в мене що тоді виходить?
17D.
Угу.
І тут 18.
Так, ну давай скоротимо.
9 буде.
Угу. І тоді це в мене 9 на 2а1 плюс 17d. Так, 2а1, що в нас там дорівнює?
14 плюс 34.
Так, 17, так, 34. Так, і що в нас? 48 на 9. <coughs> Що ж таке, ну? Так.
432.
Угу, правильно.
432. Так, ну і бачимо, що це в нас А. Так, гаразд. Так, 12. О, 12. Так, давай. Нікіта, давай, читай. Є умова, Нікіта?
Не-не-не.
Давай, значить, смотри. Прямокутник зі сторонами 8 та 10 обертається навколо меншої сторони. Знайдіть площу повної поверхні отриманого тіла обертання. Ну, тут є креслення, але нам все одно потрібно його намалювати. Ну, я так зроблю, щоб воно не таке велике було. Значить, ось у нас є прямокутник. Так, зі сторонами 8 та 10 обертається навколо меншої сторони. Тобто це в нас 8, це 10 сантиметрів. Що це в мене? 5, 5. Сюди, сюди. Ось. Так, маємо такий циліндр. І потрібно знайти площу повної поверхні тіла обертання. І так, значить, давай подивимось, Нікіта. У нас є циліндр. Так, значить, площа повної поверхні, вона складається з площі чого?
S основи на основи.
В тебе дві основи і бічна.
А, тогда S бічна плюс 2 основи.
Правильно.
S основи.
S бічної плюс 2 S основи. Так. Наразі тут, значить, бічна поверхня циліндра, значить, знаходиться так само, як і бічна поверхня призми. Там периметр основи на висоту, а тут довжина кола основи на висоту. Так, довжина кола. Пам'ятаємо,
2πL.
2πr і множимо на h. Так, ось це h, ось це r. Це бічна поверхня. А площу круга як ми знаходимо?
2 помножено на π помножено на r квадрат.
PR квадрат – це площа круга, і в тебе дві площі, тому там двійка. І дивіться, ти можеш 2πr винести за дужки. Звідси 2πr виносимо, що у дужках отримуємо?
H плюс R.
Угу. І наразі сюди просто підставляємо.
Так, значить, ну поїхали. <coughs> Радіус у нас чому дорівнює?
10.
Угу. Так, ну і тут висота плюс радіус.
8, ну, 18.
Так.
Ну,
Ну і тоді маємо що? 20 на 18. Так, що це в нас буде?
ну, 360.
Да.
Пі.
Все. 360 пі сантиметрів квадратних. Так, гаразд. О! Синус 410 градусів. Дивіться. Це. І так, давайте будемо пригадувати. Так, ну, Саш, давай подивимося. У нас 410 градусів. По-перше, можемо використати періодичність синусу. Так? Період синуса скільки складає?
Мінус 1 до. А.
Період, Саша. Число. Період – это число. У синуса 2π.
2π.
У синуса і косинуса період 2π, у тангенса і котангенса π. Давайте це пригадаємо. Дивіться. Число t є період функції f от x тоді і тільки тоді, коли f від x мінус t дорівнює f від x дорівнює f від x плюс t для будь-якого x із області визначення. Тобто ось ця подвійна рівність повинна працювати зразу для всіх x. І якщо знайдеться таке число t, то воно буде періодом. Ми пам'ятаємо, що головний період функції – це її найменший додатній період. І от у синуса і косинуса головним періодом є 2π. А 2π у градусах, Саша, це скільки?
360.
Значить, тоді я можу сказати, що це синус 410 мінус 360. Я нічого не зміню. І це буде синус скількох?
Так, це буде 50.
50 градусів. І наразі от що вам потрібно зрозуміти. Ну, <coughs> 50 це не є табличним значенням. Можна його обмежити двома табличними значеннями. Якими?
45 і 60.
Тобто він менше за синус 60, але більше за синус 45. І дивіться, от чому оцінка тут така, тому що синус у першій чверті є зростаюча функція. От тут дуже важливо. От зараз послухали мене. Якщо я буду дивитись на синус, ось в цій точці, в точці 0, синус дорівнює 0. Якщо я буду рухатись до точки π на 2, тобто аргумент я буду збільшувати, синус буде теж збільшуватися, тому що ось в цій точці він вже там якийсь додатній, в цій він вище, а в цій він одиниця. Тобто, коли я рухаюсь по першій чверті, синус в мене зростає, а потім, дивіться, коли я буду рухатись по другій чверті, синус буде спадати. Він же буде змінюватись від 1 до 0, зрозумієте? Але в першій чверті зростає. Якщо я косинус буду дивитись, то косинус навпаки в першій чверті буде спадати. Якщо у мене був би тут косинус 50, то я повинен був би ось такі знаки поставити. Ну, навпаки. Тому що він є спадним. Так, ну тоді синус 45 і 60 це в нас що?
Так, синус 45 це корінь з 2 на 2, а 60 корінь з 3 на 2.
Ну і тоді який проміжок ми оберемо?
Так, Г.
Правильно, Г. Так. Ну, давайте прочитаємо наступне. Так, Маша Некрасова, читай.
З місць А і Б, відстань між якими по шосе становить 340 км, одночасно назустріч один одному виїхали автобуси і маршрутне таксі зі сталими швидкостями 65 км на годину і 80 км на годину, відповідно. Автобус і маршрутне таксі рухаються без зупинок і ще не зустрілися. За якою формулою можна обчислити відстань S у кілометрах між автобусом і маршрутним таксі по шосе через Т годин після початку руху?
Угу. І так, дивіться. Ну, з умовою все зрозуміло. Там об'єкти рухаються одночасно назустріч один одному. Значить, ну, Маш, ми пам'ятаємо, якщо об'єкти рухаються назустріч один одному, то що ми зі швидкостями робимо?
Віднімаємо.
Додаємо. Якщо вони рухаються назустріч, якщо вони рухаються у протилежних напрямках, так, то разом за одну там годину там, чи одиницю вимірювання часу вони пройдуть більшу відстань, ніж кожний. <coughs> Ну, якщо б він рухався один. Тоді разом за одну годину скільки вони проходять?
340 плюс 145Т.
Ну, 145Т вони разом проходять за одну годину. Це правильно. Початкова відстань між ними 340. І вона ж зменшується на 145 кожну годину, тому що вони ж наближаються. Тому від 340 що потрібно зробити?
Відняти 145.
Т. І ось така у вас буде відстань. 340 мінус 145Т. 145Т – це скільки вони разом проходять за годину. <clears throat> І тоді залишиться їм пройти 340 мінус 145Т. Так, тобто це в нас D. Так, це в нас 14. Ага. 15. Так, а ну давайте. Так, Віка, а ну читай.
Висота правильної чотирикутної піраміди дорівнює 4 см, а її апофема 5 см. Визначте косинус кута між площиною бічної грані піраміди і площиною основи.
Ну, гаразд. Так, ну давайте я щось таке ось так зроблю. То в мене вже не поміщається тут нічого. Значить, дивіться, так, значить, у нас правильна піраміда, так? Віка, давай будемо пригадувати, що таке правильна піраміда?
Піраміда, в основі якої лежить правильний многокутник.
І вершина проєктується
Центр вписаного описаного кола.
просто в його центр. Якщо він правильний, то центр вписаного і описаного кола співпадають. І тому тут уточнювати не потрібно. Просто в центр. Так, а центром квадрата в нас є що?
Перетин діагоналей.
Точка перетину діагонали. Вона співпадає у нас і з точкою перетину бісектриси серединних перпендикулярів. І так, висота правильної чотирикутної піраміди 4. Ось вона СО. Апофема. Що таке апофема, Віка? Ну, давайте пригадувати. Апофема. Дивись, що...
Ну, це перпендикуляр з висоти до бічної грані. О, тьфу, до основи.
Саша, да, это перпендикуляр, но высота боковой грани правильной пирамиды. Все. Апофема – це висота бічної грані правильної піраміди. Вона є лише у правильній піраміді. Більше ніде апофеми як терміну немає. Так, ну, наприклад, це в нас точка N.
Так, апофема 5. І мені потрібно що? Косинус кута між площиною бічної грані і площиною основи. Так, Віка, ну давай дивимось на креслення. Де у нас кут нахилу бічної грані до площини основи?
СНО.
Так. І мені потрібен косинус цього кута. Тобто відношення чого до чого? Віка, косинус кута СНО. Відношення прилеглого катета до чого?
ОН до СН.
Звісно. А спочатку тобі потрібно знайти ОН, тому що ти його не знаєш. А 5 і 4 тобі відомо, значить, теорема Піфагора. Так, знаходимо ОН. Що це в нас буде?
ОН буде 3, там 25 мінус 16.
Правильно, 25 мінус 16 – це 9. І корінь 3. Ну і тоді сам косинус.
3 п'ятих.
3 п'ятих, тому що 3 до 5, ну або 0,6. Так, ну і там таке питання є. Ну, відповідь, такий варіант. Угу, 3 п'ятих. Так, гаразд. Значить, дивіться, на цьому все. Значить, завтра ми з вами продовжимо це розв'язувати. Значить, візьміть там оцей у другій сесії, там до 15-го, там подивіться декілька цих завдань, тому що ми з вами сьогодні розв'язували більш складні завдання з минулого року. Все, завтра продовжимо.
До побачення.
Побачимо.
До побачення.